Знімаємо А7, Шкода Октавія, яка продається. 18 рік, на автоматі, 1,6 дизель, пробіг 199 тисяч, 14650, контакти є, сервіска є, сертифікат є, складні електрозеркала є, DSG коробочка, мультимедійний дисплей, двозонний клімат-контроль. Шкода Октавія А7 в чорному кольорі, легкосплавні диски, отак вона гарно виглядає. 13800, 18-17 рік, 267 пробігу, 1,6 дизель. Так, контакти є. Кого цікавить, телефонуйте. Навігація. Є можливість підключення мобільного телефону, Android Auto і CarPlay. Наступний автомобіль на автоматі. Продається він за 11 950, пробіг 116 тисяч, на бензині. Телефонуйте до продавця, кого цікавить. Октавія А7 в білому кольорі. Продається така ще Октавія 7 на автоматичній коробці передач, 17400, 19 рік. Є телефончики. Так, ще таку вам покажу. Переглядайте відео, дивіться до кінця. Визначайтеся, який варіант вам найбільше подобається. 10650, 13 рік. Повний привід, автомат, пробіг 265 тисяч. Який автомобіль вам найбільше подобається, ставте пріоритет, оглядайте, перевіряйте. А сьома Октавія. Шкода 13-го року випуску. 233 10 500. Є телефончик великими цифрами. Телефонуйте, кого зацікавив цей автомобіль, до продавця.
Наступний, який є на ринку, можна придбати, ще його ніхто не купив. Продається отака Октавія 7 в універсалі. 16 рік, 180 тисяч пробігу, 13 900. Технічний ідеал. Щось там таке написано, ну коротше. Ось така машинка є, продається. Телефонуйте до продавця. Якщо попередні варіанти вам не підійшли, огляньте цей в чорному кольорі. Октавія 7, 13 рік, пробіг 177, 11500, пробіг оригінал 100% написано. Перевіряйте. Для вас дві А7 знімаю в чорному і сірому кольорі. Перша, значить, у нас 135 кВт, 17-18 рік, на автоматі, повний привід, 17 950, два ключі, телефон є. Інформація по автомобілю є, пробіг 240 тисяч. Так, покажу салон. Складні електрозеркала, DSG, двозонний клімат, от такий мультимедійний дисплей. І наступна трішки дешевша. Так, ця у нас дешевша коштує 15 950. Пробіг 250 тисяч, 17-18 рік, повний привід також. Але трішки дешевша. Покажемо ще салон для порівняння. Ось такий от навігація. Двозонний клімат, підігрів сидінь, можливість підключення Android Auto і Apple CarPlay. Так, тут є ще одна, навіть дві А7. Ця на повному приводі. 16 рік, механіка, 264 пробігу, 12350. Показуємо салон, складні електродзеркала, рейлінги, шестиступенева механіка, навігація відсутня. Android і Apple CarPlay відсутні.
Ще одна в чорному кольорі. Дивимося на салончик. Шестиступенева механіка, навігація є. Android Auto, CarPlay немає, двозонний клімат, підігрів сидінь. Датчик якийсь є там, зараз вам покажу. А ви напишіть в коментарях, що це за датчик. Ось тут на дзеркалі є датчики. Так, Октавія А7, 14 рік. Механіка, 285 пробігу, 12999. Так, що у нас тут ще поряд є? Отож, зупиняємо, йдемо далі. Побачимо щось цікаве, то будемо далі продовжувати зйомку. Так, далі. Попередні варіанти вам не підійшли, дивіться на цей. Для вас знімаю, показую. 18800, 20 рік, 202 пробігу. Є телефончик, є тут така ще якась інформація по машинці. Зупиніть відео на паузу. Почитайте, якщо все задовільняє, то швиденько телефонуйте до продавця, оскільки автомобіль ще ніхто не купив, чекає саме на вас. Продається Октавія 7. 14 рік, дизель 2.0, 240 пробігу, 13999. Повний привід, механіка. Гарна комплектація, складні електродзеркала, рейлінг. Передній парктронік є. Може, вам погано видно, то я вам озвучую. Так, є у нас ще така продається на площадці. Бачите, автомобілів багато на площадці. 10300, 1,6 дизель, 15 рік. 10300 коштує цей автомобіль. Шкода Октавія А7. Продається ще така Шкода Октавія. Вибирайте для себе, машин багато не знімали сьогодні. П'ятиступенева механіка, навігація, двозонний клімат, підігрів сидінь, можливість підключення Android Auto і Apple CarPlay. Ціна за автомобіль 18 року випуску 14200. Пробіг 178 тисяч.
Продається Шкода Октавія А7 15-го року випуску. Є навігація, підігрів сидінь, двозонний клімат, старт-стоп, шестиступенева механіка. Автомобіль пробіг 288 тисяч кілометрів. Ціна 12 200, можливий торг. Є телефончик, дзвоніть, домовляйтеся, що це за торг може бути. Друзі, ще для вас знайшов А7 в універсалі DSG Q семиступенева. Так, 14690, 18 рік, 227 пробігу. Так, контакти ви бачите. Телефонуйте, кого цікавить. Ось така Октавія. Так, ще така є А7. 19 рік, 15500, 240 пробігу. 19 рік.